Життя галицької інтелігенції, січових стрільців у ролі любові та чарівної музики. Це вистава «Шаріка». Вперше цей твір поставили у тридцятих роках минулого століття. Згодом у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році заньківчани відновили постановку. Понад п'ятнадцять років вона користувалась шаленим попитом. двісті разів її показали на сцені театру. Тепер художній керівник Федір Стригун вирішив надати романтичній опереті друге дихання.
Я поставив це для цих молодих, щоб бачили, які в них були прадіди, які вони були красиві, які вони були розумні, які вони були от святі, от, от це мені хотілося. І мені здається, що це відгукнеться. Така сторінка, як «Січові стрільці», і ці хлопці, які були в січових стрільцях, це були святі люди. Це щось таке романтично красиве було, святе. Вони так любили людей, вони так любили пісню, так любили рідний край, так вони за нього вмирали. Але вмирали з якимось оптимізмом і світлими очима.
Магія кохання, мелодія української пісні та прагнення молодих людей, попри все, бути щасливими та робити героїчні подвиги. Цю історію сьогодні грають молоді герої, втім кілька головних ролей дістались тим, хто був ще у першому складі. Кажуть, через стільки років тепер цю ж виставу сприймають зовсім по-новому.
Погляд один з позиції героя, цього поручника і директора фабрики пізніше. Ну і погляд тепер з боку батька на цю ситуацію. Звичайно, вони відрізняються. Це із дивних вистав, із дуже дивних вистав, які зроблені ансамблево, легко, з хорошою музикою. І такі речі, думаю, будуть актуальні, ну, може, не завжди, але дуже довго.
Для мене змінилося, напевно, погляди. Напевно, більше я до Шаріки ставлюся з розумінням і зі своїм уже таким баченням, з певним досвідом. Завжди є трепет, нові партнери, вони кожен вносить щось своє нове, цікаве і, власне, граєш Шаріку ніби вперше.
Оновлена постановка вистави «Шаріка» актуальна та популярна і в наш час, кажуть актори. Молодь матиме унікальний шанс подивитись зі сторони, як жила колись інтелігенція, а старше покоління згадати давні добрі часи. Прем'єра вистави відбудеться у суботу та неділю о вісімнадцятій годині. Вартість квитків незмінна від тридцяти до ста гривень. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.